Ну, привітики. Почитала я ваші коментарі, дуже мені подобається. Як кажуть русські, ви мені льстите, но, але все здорово. Одним словом, я сьогодні хочу з вами зробити такий розкладик, є чи нема у вашому оточенні, на роботі, вдома, взагалі коло вас, якісь вампіри. Хто це такі вампіри? Це не той, хто ходить і сосе вашу кров, як показано в кінах і мультиках. Це такий граф Дракула, який або він, або вона. Є такі люди, з якими пообщаєшся і чувствуєш так, як будто тобі вилили просто помиї на голову. Або ніби поговорив, все добре, а за хвилину сидиш, ну не маєш сили зовсім, починаєш позіхати, погано тобі. Є такі люди, які, наприклад, приходять зависливі такі чорнороті, вони теж вампіри. Нічого не говорять, просто подивилися, очами завели. І, наприклад, якщо ви щось купили собі, там плаття чи що, особливо такі подружки є, сильно хороші, які крутяться коло вас. Подивилася, і воно в тебе порвалося, тоє плаття, або зламалася там в тебе якась річ, яку ти недавно собі купила. І давай зараз подивимося, чи в тебе є такий вампір в твоєму оточенні, і як він висасує в якийсь спосіб, забирає у тебе енергію, твої ресурси, що він взагалі робить, яким способом, і як від нього ізбавитися і захиститися тобі самій. І сьогодні я для вас роблю цей розклад і надіюся на вашу підтримку, на ваші лайки, коментарі. Пишіть мені наступні теми, я буду дуже рада їх осуществлять, як кажуть росіяни. Я вам вже говорила, що я не говорю чисто українською мовою і чисто російською. Взагалі я живу в Польщі, так що мені вже все на світі помішалося. Але той, хто захоче зрозуміти, той зрозуміє. Так, оточення твоє. Подивимося, хто там. Так.
Слухай, а тут в твоєму оточенні є людина, людина така, ніби вона тобі завжди бажає всього найкращого. Якщо щось робить, то завжди тільки з лучших помислів. Як, щоб тобі було краще, наприклад. Все для тебе, все для тебе. Але три рази уже ти конкретно пострадала. Три рази конкретно ти уже пострадала. Та людина наблюдає за тобою. Ти думаєш взагалі, що <clears throat> та людина ніби такого високого значення, що тобі до неї далеко, ти просто її восхваляєш, що то якийсь, я не знаю, наставник або хто це. Одним словом, коротше, а воно від тебе піджирає, піджирає, нападає на тебе і піджирає. В який спосіб воно на тебе нападає? Воно на тебе нападає, а воно тобі в спину вбиває. Вбиває воно тобі в спину ножі. Тобто, що? Слова, слова, прокльони. Перед тою людиною ти чувствуєшся незахищеною. Це може бути хтось старший від тебе. Просто тобою тупо якби хотять розплатитися, принести тебе в жертву. От для тих людей, для тої людини іменно ти як жертва. Тобі завжди летять в спину, може тебе боліти сильно спина. Ти себе от можеш даже слухати від тої людини ті слова образливі. Я не знаю, хто тут, чоловік чи жінка, але слухаючи навіть ті слова, ти не можеш у відповідь сказати нічого. А потім, коли це все проходить, коли ти почуєш ті слова образливі, від яких ти страдаєш, ти просто сидиш і караєш себе за те, чому я не сказала нічого в відповідь, чому я нічого не відповіла.
Ти така, якби в тумані. От тоді, коли тобі це все говориться, ти сидиш така, мовчиш і нічого не можеш сказати. А тоді, коли вже оце все пройшло, ти починаєш говорити, чому ж я нічого не відповіла, я мала сказати так і так. Ти чувствуєш себе як мала дитина, беззащитна, не даєш собі ради, одним словом. Що зробити, щоб та людина, наприклад, можна, щоб ті слова верталися усі, як ви чуєте взагалі, це від мене совет, якщо ви чуєте слова якісь, які вам говорять в очі чи поза очі, чи ви чувствуєте, що ви обернулися і та людина стоїть і просто вас поглядом вбиває, ваш аж спина починає горіти, скажи так: твої же речі в твої же й плечі. І все. Вертайте то все назад. Хай у них плечі болять. Добре, що тобі зробити, щоб це все верталося туди і ти до себе не допускала? Так. Ну тут одна відповідь завжди. Що скоро все поміняється. Скоро все поміняється. Тобі треба все і змінити. Тобі треба, знову іде та сама карта, яка була в мене в попередньому розкладі. Попрощатися з отим всім. Не воювати, просто попрощатися. Попрощатися з болями і зі страхами в своїй голові. І просто піднятися над тим всім вище. Заборонити просто тій людині помінятися, як ти раніше мовчала, ти зараз не можеш мовчати. Ти мусиш сказати. Ти мусиш сказати все, навіть якщо це твоя родина. Не сиди і не мовчи. Тому що та людина тебе перевертає, ти нічого не можеш зробити, а вона в той момент просто п'є від тебе ресурси, вона просто наповняється. Це може бути людина з твоєї сім'ї, з твоєї рідні, яка робить завжди так усім. Що саме головне, якщо у вас багато є в сім'ї, вона робить так усім. І від кожного потрошки, наприклад, вона піджерла там, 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 трошки піджерла. Ніколи не бійтеся, щоб попрощатися зі своєю ріднею або просто сказати: слухай, ти до мене більше не приходь і не говори мені більше таких слів. Просто говори в очі. Просто говори в очі. І тоді в тебе все наладиться. Ти будеш чувствувати свободу. Свободу в своєму виборі, свободу в своїй роботі.
Ти будеш відчувати, як твій ресурс накоплюється. Ти будеш чувствувати здоров'я, в тебе гроші будуть йти зо всіх сторін. Просто відпусти ту ситуацію, пошли ту же саму, що до тебе, пошли ту же саму молву, отак, наприклад, вони тобі говорять, значить, ти так само відпусти. Відпусти отак, що ти сказала, то собі назад забрала. Простими словами, не треба нам ніяких ритуалів, магії і чародійства. І чувствуєш захищена, що вокруг мене круг. Представляйте собі круг, якщо та людина до вас приходить і, наприклад, а якби то ваша мама чи ваш батько, які просто ви не маєте змоги, щоб бути окремо десь. Представляйте собі вокруг себе круг. Отак, як Вія. Колись ви дивилися фільм «Вій», як цей, як він називався, Фома чи Хома він називався, накреслив кругом себе крейдою круг. І все. Кругом тебе круг, і до тебе нічого не чіпляється. Все від тебе відбивається і летить назад. Така тобі підсказка. Добре. Це була перша людина, старша людина, якась із сім'ї. Так. Якась старша людина із сім'ї. Може бути навіть сильно побожна, віруюча, але не хірово жере, піджирає. Може просто піджирати навіть за те, що ти молода, вона вже стара, вічно сидіти і нити. І теж говорити, що о, ти молода, і сидіти і завідувати, це теж буде як вампіризм считатися. Так, подивимося на трьох людей. Хто другий? Хто другий? Хто другий? Вампірчик. Так, а другий вампірчик уже так довампірився, що сам собі вже чуть сам себе не зарубав. Вже не хоче нічого, хоче тільки воскреснути. Нападав, нападав, <laughs> що вже получив. А що так? А що так? А то, скоріше всього, тут робоча ситуація. Робоча ситуація.
Або вас на роботі, або ви прийшли новенький, або у вас така ситуація, що всі ніби групкою збираються і завжди кажуть, ми одна сім'я, туди-сюди, але чогось вас сильно туди, в ту сім'ю не пускають. Завжди є якась перевернута ситуація. Перевернута ситуація в чому? Перевернута ситуація в тому, що цілком можливо, що вам обіцяли підвищення, але це не произошло. Так, це не произошло. Це може бути людина, яка завжди вписується у вашу сім'ю, родину, колектив. Людина третя. Людина третя. Або якщо ви дві подружки і третя постійно влазить між вами, то там в неї була недавно якась поразка. Поразка. Тут вона вже недавно поплатилася. Так. А ця історія була раніше, вона вже закрита. Вона просто зараз може тільки наблюдати за вашою сім'єю чи за вашими дітьми. Це може бути така людина, яка, можливо, би хотіла і завідує тому, що у вас є сім'я, а в неї нема, і вона може тільки завідувати і наблюдати, і хотіти. Вона, можливо, сама собі наносить цим. Взагалі, вона опасна для вас? Чому кажу, вона, не знаю. Ну, тут треба дивитися в оба глаза для того, що вона може нечаянно, несподівано підібрати ключик до вашого щастя. Тому що вона би хотіла мати то, що у вас. Завістлива. Тут більше йде завість. Так. Вона сумнівається, робить вибор, але боїться трохи. Боїться, тому що щось, бо вже получила, видать, ви сильна і стоїте крепко на своїх позиціях. Тут уже хтось получив, сидить зараз, страдає, може навіть хворіти. От така вампірка. Вампірка, що кажу вампірка, навірно, вона. Навірно, вона.
Навірно, вона. Так, і хочу подивитися ще, хто там є. Третій. Третій у вашому оточенні. Трьох людей тільки роздивлюся. Хто є третій? Хто з вас краде ресурс, вашу енергію, красоту, молодость, енергію? Так. Так, а тут действительно, тут зараз подивимося. Тут є такий хтось, це може бути навіть з інтернету, якщо у вас є свої канали. Це може бути хтось такий, який просто за вами наблюдає. Це може хтось бути із... Хто це такий? Це хтось такий, хто хотів би бути на вашому місці, а вас принести в жертву. І він за вами наблюдає. Наблюдає, він щось дивиться, або це телефон, або це комп'ютер. Через щось він вас дивиться, продивлюється. Но ви під защитою. І нічого він вам не може зробити. Він би хотів би поміняти ваші дороги. А навіщо йому це? Навіщо йому це? Тому що ви йому заважаєте, ви його роздражаєте тим, що ви сильно спокійні. От я так зараз говорю, так як будто до якоїсь старшої людини. Врівноважені, не психуєте, от всі кругом психують, суетяться, а ви спокійні, і ви тим самим його роздражаєте. Це, навірно, чоловік, бо теж говорю, що це він. Сильно його нервуєте тим, що ви спокійні, понятно? Вот. А він, бідний нещасний. Проблема в тому, що він бідний і нещасний. Вот в чому проблема.
Він би все хотів мати так, як у вас. А в самого дзюра всередині, просто тупо чорна пуста дзюра. Там нема нічого, ні серця, ні співчуття, ні любові, ні радості. Там просто нема ніякої емоції. Він пустий. Він не знає, що то таке сім'я, що то таке родина. Він знає тільки своє рішення, так, як він придумав, так, як йому підсказали якісь, не знаю, голоса, які, може, шепчуть даже в його голову. Я кажу фігурально, візуально він думає про це, і він наповняється тільки тим. Злий він є. Злий він є, тому що йому треба наповнитися. А він не може наповнитися, тому що через ту дзюру в нього все витікає. Навіть той ресурс, так, йому, наприклад, получив він гроші, і воно все витекло, тому що в нього дзюра. Наприклад, хтось говорить, що його любить, що його цей... Він того нічого не чує, тому що у нього дзюра всередині. Всередині у нього дзюра. А через то є дзюра, тому що все тоє, що він хотів, він хотів у когось другого. Про все мечтав, що є у других. Він сам нічого для того не робив. Він просто тупо лежав і чекав, поки йому принесуть, поки його спасуть, поки його урятують. Він ціле життя є жертва. Його спасай. Він буде речити на всіх, кричати, ходити, на дітей, на сім'ю, на матір, там, на оточуючих. Він буде на всіх репенити, що аж будуть жили виходити на лобі. А ти потім бери і його спасай. І от то, через те, що ти його спасаєш, він від тебе наповняється енергією. Він від тебе наповняється твоїми ресурсами. Тому що він вважає, що ти донор і тебе можна жерти. Так. Тому що він вважає, що тільки через тебе він може ніби свої Свої мечти осуществити. Раз, якщо ти йому помогла, то тепер він вже требує, щоб ти йому помогала. Він вже починає на тебе нападати, і через тоє потім ти остаєшся гола, боса і додому далеко, тому що ти не здійснюєш свої бажання, а він твої бажання забирає для себе. Він тягне з тебе той ресурс, тому що ти йому помагаєш. А якщо ти йому не помагаєш, він починає на тебе нападати і змушувати тебе, щоб ти помагала йому. Любими действиями, любими маніпуляціями він це робить. Тобі треба віддзеркалити. Тобі треба все віддзеркалити, або тобі дійсно треба поставити зеркальну защиту на себе в магічному плані, і тоді він просто не зможе тобі нанести удар. Як тобі ще з ним споратися, щоб ти не могла, щоб він не міг більше тобою маніпулювати і жерти з тебе? Як тобі вийти з тої а-ля спасательниці? Запам'ятай одне: якщо ти мама, якщо ти жінка, ти повинна зробити все, ти повинна зробити все, щоб ніхто не міг тебе розрушити. Тому що ти потрібна, по-перше, своїм дітям. Якщо це діти дорослі, вони вже повинні самі тобі допомагати. Ти не повинна, щоб допускати того, щоб він тебе вводив в состояние, що він жертва, ти йому не доктор. Якщо він тобі вічно підсідає на вуха, дай номер, зараз є, я думаю, у всіх країнах служби, які можна позвонити, і вони тобі допоможуть, вислухають тебе хоча б. Свободні уші там є. Ти не для того. Закривайся перед такою людиною, закривайся перед дійствиями. Як би не стукав, як би не лупашив. Закрилася кам'яна стіна. Ні, і все. Роби сам. І тоді твої бажання почнуть збуватися. Нарешті ти зрозумій, що ти не спасательниця, Не ратівниця, не ніяка. Якщо людина з тебе спеціально один, другий раз, третій раз, четвертий раз спеціально тобою користається, а взамін тобі нічого не дає, і ти чувствуєш себе розбитою, і нічого в тебе не виходить, а та людина потім ходить і улибається, і ще вимагає від тебе, тоді вистрой стіну, стіну кам'яну, і тоді буде тобі щастя, радість і спокій. Такий розкладик сьогодні я зробила для вас, дівчатки, і для вас, хлопчики. Якщо у вас є такі ситуації, якщо ви бачите, що у вас хтось є такий похожий, робіть висновки. Для вас я посилаю емоції свої радісні, благодарність за коментарі, за ваші, то, що ви подивилися моє відео, за те, що ви прокоментували його. <clears throat> Буду старатися для вас більше. І давайте будемо працювати взаємно. До нових зустрічей!